Всім привіт! З двадцять першого вересня по дванадцяте жовтня Аврора запустила нову благодійну акцію «Козацький скарб» до Дня захисників та захисниць України. Аврора створила подарункові набори «Козацький скарб». Всередині таких боксиків є косметика чоловіча та жіноча. А у деяких боксиках можна відшукати срібну чи золоту сувенірну монету від бренду ювелірних подарунків Love You. Я також придбала декілька боксиків, один для чоловіка під номером один та для себе під номером три. Повна вартість одного боксику двісті сорок дев'ять гривень, але можна його придбати за акційною ціною сто сорок дев'ять гривень. Щоб отримати козацький скарб за акційною ціною, достатньо закупитися в Аврорі на суму від дев'яноста гривень в одному чеку або придбати один з товарів партнерів. Зараз я відкрию жіночий боксик під номером три і побачимо його наповнення. Перше, що дістаю, це парфумований спрей-міст для тіла сто мілілітрів. Також мені попався багатофункціональний спрей для волосся шістнадцять в одному. В складі є гідролізований кератин, протеїн шовку та олія макадамії. Наступне, що дістаю, це живильний бальзам для губ. У складі такого бальзамчику є олія оливи, дерева ши, плюс абрикосових кісточок чотирнадцять грамів. І попались мені ще дві листівочки. Одна листівка з ку ар-кодом, відсканувавши його, можна отримати шанс виграти айфон п'ятнадцять. А інша листівочка також з ку ар-кодом, це колесо фортуни, де гарантовано можна отримати будь-який з призів, зображених на цій листівочці. Інший боксик ми відкриємо в наступному відео. А тепер давайте ж дивитися, що ж я купила. Перше, що дістаю, це ось така новинка, яка з'явилась у нашій Аврорі. Біорозкладні дитячі вологі серветки. В цій пачці п'ятдесят штучок. Написано, що можна приміняти дітям від народження. Вони складаються з матеріалу, який м'яко і делікатно видаляє забруднення з дитячої шкіри малюка. Розмір цих серветок сто вісімдесят п'ять на сто сімдесят. Завдяки абсолютно натуральному складу серветок вони не забруднюють навколишнє середовище, бо є біорозкладними. Ще одна новинка, ніколи не звертала увагу, це ось така холодна кава. Була вона по знижці, в цій упаковочці вісім штучок. Спробую, тоді розкажу, як вона мені. Якщо хтось куштував, напишіть, будь ласка, як вам сподобалось і на що воно вам схоже. Коли буваю в Аврорі, дуже часто купую своє улюблене печиво від фірми Лукас. Це вушка. В цій коробочці триста п'ятдесят грамів, дуже зручно те, що воно відразу запаковано і має такий невеликий об'єм.
Минулого разу, коли купувала різні приправи, забула, що я не купила яблучний оцет. Він також мені необхідний для того, щоб маринувати домашню сільотку, то на цей раз я вже купила. Об'єм нуль цілих п'ять десятих літрів. По акції звернула увагу, що був ось такий сушений копчений часник, також вирішила купити. В цій пачці п'ятнадцять грамів. Так як я боксики купила два штучки, щоб вони мені були акційною ціною, тож я купила товари-партнери. Дві пачечки макофе, кава три в одному. Ми з Женькою любимо різні декор, наліпочки. І побачила, що продається ось такі гарні великі квіти для того, щоб можна було декорувати свої щоденники. І остання моя покупочка дуже мені потрібна була, точніше не мені, а моїй найменшій донечці Алінки. Це ось такі підгузки-трусики від фірми Ліро, номер п'ятірочка. Були по акції, і тим паче вони мені дуже подобаються. Ну ось на цьому все. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Нехай щастить! Пока-пока, до нових зустрічей!